Ну, якщо чесно, іноді аж бісить, що дівчатам досі це продовжують впарювати. Привіт, моя дорогесенька. Якщо ти досі думаєш, що тільки виснажливі тренування до запаморочення приносять результат, тоді я розчарую тебе одразу, поки ти не розчарувалася в цьому на шляху до свого ідеального тіла і не припинила роботу над вдосконаленням себе. Приділи мені всього пару хвилин, і я тобі все поясню. Так, на початку тобою рухає мотивація. Ти починаєш тренуватися майже до втрати свідомості, адже всі нам відома фраза «no pain, no gain», і ти починаєш втілювати її прям буквально. Але це так не працює. Можу запевнити, тебе не вистачить навіть на місяць у такому шаленому темпі. Ось, наприклад, уяви собі таку картину. Ти потренувалася, навантажила себе, що майже не вмерла, очікуючи шалений, бомбічний, офігенний результат. Неважливо, домашнє це тренування чи тренування у тренажерній залі. Після цього ти ледве доползла до ліжка, тиск зашкалює, руки не піднімаються, ноги не несуть, і ти півдня оговтуєшся після такого навантаження. Пізнала себе. І так кожен раз, бо тіпа не можна розслаблятися, стояти на місці, постійно потрібен прогрес, збільшення навантажень. А життя триває. І ти випадаєш з цього життя, бо ні на що інше вже просто немає ні сил, ні часу, ні бажання. А тепер відповіси мені, наскільки тебе вистачить. Через пару тижнів або максимум місяць ти скажеш: да нахрін воно мені потрібно. Я хочу жити, насолоджуватись життям, я хочу проводити час зі своїми близькими. І закинеш тренування. А всього лиш навсього потрібно працювати на довготривалу перспективу. Підійти до цього питання без фанатизму, обдумано і врівноважено. І зробити так, щоб тренування приносили задоволення та були невід'ємною частиною твого життя, корисною звичкою, яка поліпшує твоє здоров'я і робить тебе сильнішою як в фізичному, так і в емоційному стані. Тому тренуйтесь в задоволення і не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, натиснути дзвіночок для того, щоб не пропустити нове кайфове тренування, яке покращить якість вашого життя. І напиши в коментарях під цим відео, а які у тебе стосунки з тренуваннями. На цьому все. Обійняла кожну і до зустрічі на тренуванні.